Значить, Сашко Кривенко, про якого, я думаю, ви всі тут знаєте, якось прийшов до мене і сказав: Лесику, тобі треба йти, значить, і читати. Я сказав: Сашко, я не хочу. Він сказав мені: що значить ти не хочеш? Україна гине, ти мусиш читати. А треба сказати, що у Сашка була така особлива магія, я можу відмовити абсолютно всім. Але Сашку я відмовити не міг. От він якусь мав владу наді мною. Я погодився на свою голову. Значить, це було в молодому театрі, тоді він називався кінотеатр «Комсомолець України». А ми, значить, прийшли з Сашком, він посадив мене там за куліси, а потім виглянув і сказав: ну, Подя, все, нам піздець. Я кажу: а чого? А там сидить на першому ряду Ліна Костенко. Така жінка з обличчям Бетховена. Я злякався і сказав: ну все, я пішов. А вони, по-моєму, там ще був Жадан, вони мене зловили і тримали мене. Мені нічого не лишалося, я, значить, виліз і почав читати Павліка Морозова. А Павлік Морозов така, ну, добряча, значить, поема, досить велика. І Ліна Костенко абсолютно кам'яним обличчям все це витримала. <laughs> Ну, отак от це все було. Це був перший такий публічний виступ. Сашко там обливався потом, стояв за кулісами, каже: ну, слава Богу, Господи.
Я колись потрапила на вечір, де Подерв'янський читав свої. Я прийшла послухати Андрія Панчишина, от, а в другій половині був Подерв'янський. Я вперше його бачила. Такий красивий, породистий, значить, чоловік, а читає, а матом, а зал умліває, какая смелость. Слухайте, а він бачить, а мені якраз уступив місце Сашко Кривенко, той, що потім загинув. От. І я сиділа в першому ряду. А Подерв'янський бачить, сидить якась старша пані Матрона, ну щас її доб'ю, от зараз вискочить, от і вискочить, двері з собою розчинить, от жаху, що такий мат почула. Я абсолютно по-діловому це вислухала. От. Він потім в інтерв'ю сказав, яка старша пані, значить, ні, нічого не вибігла. А чого ж я вибіжу, він же не знає, що я вивчала спеціально російський мат. Я вивчала російську феню, воровську феню.